Відправляєте дитину до літнього табору? Це може бути захоплюючим досвідом як для неї, так і для вас. Важливо подбати про те, щоб вона була застрахована на випадок непередбачених обставин, таких як травми або хвороби. Багато літніх таборів вимагають від учасників мати медичну страховку на час їх перебування в таборі. Якщо табір вимагає медичної страховки, вам знадобиться поліс, який покриває витрати на медичні послуги, госпіталізацію, травми. Ви можете замовити поліс у мене, спеціаліста зі страхування Наталії Буніна-Кравченка. Оформлення онлайн. Вартість страховки буде залежати від віку вашої дитини, тривалості перебування в таборі та рівня покриття, враховуючи спорт. Такий захист в літньому таборі може забезпечити вам спокій, знаючи, що дитина застрахована на випадок непередбачених.